Сьогодні я вперше вирішила перевірити лайфхак, який стосується натуральної пряжі. Зазвичай я з'єдную нитки, просто зав'язавши їх на вузлик, але я дуже часто бачила, що дівчата просто беруть, розчісують натуральну пряжу, скручують її і все,ниточка з'єднана. Не уявляєте, скільки емоцій в мене було тоді, коли в мене це реально вийшло. Це виявилось набагато простіше. І знову я впевнилась, що 100-відсоткова шерсть – це дуже круто. Я вже не уявляю, наскільки буде тепло дівчинці, яка придбає цю кофтинку. А ще великим плюсом є те, що така кофтинка буде лише одна, тому що ці ниточки я знайшла на залишках в магазині. І, на жаль, більш таких моточків там немає, тому хтось із вас буде дуже особливий. А придбати цю найтеплющу красу можна в інстаграмі. Тому чекаю цю єдину дівчинку для оформлення замовлення.